<clears throat> Сьогодні знайомитися з новими геометричними фігурами. Ми їх зустрічаємо у вдома, в бу- повсякденному житті, а зараз будемо бачити з вами на занятті. Подивіться на екран, що ви бачите?
Дім, що ти бачиш?
Круг.
А?
Круг.
Круг? Ні, це не круг. Я без сторін.
Оля.
Так, і без кутів. Як звуся, відгадай.
Ні.
Бачите, Дмитро, який рух зробила ця фігура? Вона покотилася. Це геометрична фігура куля. Ось у вас я просила приготувати м'ячик. Візьміть у руки м'ячик.
М'ячик, де в тебе м'ячик?
М'ячик, м'ячик, беріть у руку м'ячик. У мене ось такий. Так. М'ячик, і я просила вас взяти геометричну фігуру картону. Так. Дивіться, куля об'ємна. Візьміть між долоньками, поставте м'ячик між долоньками, отак як я. І с- м'ячик, м'ячик, отак поставте.
Да.
І спробуйте його притиснути, щоб він став плоским, як картонна куля. Вийде у вас чи ні? Ану, пробуйте, Дмитро.
Виходить в тебе?
М'ячик, м'ячик, не виходить? А, діти? У кого вийшло?
Хотя он мягкий.
Ні в кого? Тому що ця куля,
Хотя он мягкий.
<laughs> ця куля має об'єм. Це геометрична фігура куля, вона об'ємна. А круг ми можемо покласти між долоньками. Ану, спробуйте. Візьміть картонний круг, візьміть паперовий.
Дім, картон.
Ось так покладіть на долоньку і притисніть.
Не забуду.
Немає, бачите? Ось він, наші долоньки з'єдналися.
Тіма.
Ану, спробуй, Мирослава. Дмитра виходить. Отакий візьміть круг, вирізаний з паперу, має бути з собою.
Бачиш? А то?
Так, і притисніть між долоньками. Притиснули ручки?
Да.
Так, оце виходить, це у нас плоска площина. Круг – це площинна геометрична фігура, плоска. А куля – це об'ємна. Так, рухаємося далі. Ось, подивіться, бачите? Це куля, а це круг. Куля яка? Об'ємна чи площинна фігура? А, Дмитро?
Об'ємна, так, Мирослава.
Об'ємна.
Об'ємна. А ще у нас може бути об'ємною фігурою. Це що? Що на екрані?
Діма, що на екрані?
Що на екрані?
Куб.
Куб. Кубик. У вас є кубик? Є. Так, іграшковий кубик. Він теж має, Христинка молодець, самостійно вирізає площинну фігуру круг. Не, с- не спіши, не поспішай. У куба є теж, як у квадрата, чотири сторони і чотири кути. А так, Дмитро нам показує кубик Рубик. А ну спробуйте між долоньками стиснути цю іграшку. Виходить, Дмитро?
Дім виходить?
Ні.
Ні, бо цей, цей предмет, цей куб має що? Об'єм. А квадрат з картону. Спробуйте притиснути між долоньками, Дмитро, Мирослава, Христинка. Спробуйте. Між долоньками. Вийшло? Молодець, у Христини вийшло. Ой, у Мирослави. І у Дмитра зараз має вийти. Так, ви зрозуміли, що куб – це об- об'ємна геометрична фігура. Повторіть.
Об'ємна.
Об'ємна. А квадрат – це яка буде фігура?
Темна.
Плоска. Так, плоска, правильно, молодці. Нас, ось, бачите, на екрані вийшла плоска фігура. Далі рухаємося, дивіться уважно. У нас на екрані осьміножка, так, Дмитро, бачу. <clears throat> Є багато фігур. Тут є, сховалися і об'ємні, і плоскі. <clears throat> Давайте назвемо з вами, які на екрані перші, які будемо називати, об'ємні чи плоскі? <clears throat> Давайте об'ємні. Вони що роблять? Ось у нас <clears throat>
На земля.
це куля, а подібні до неї, які тут зображені?
Або.
Діма, стій.
А?
Туалет.
Ні-ні-ні. Об'ємні, об'ємна фігура – це у нас що крутиться?
Земля.
Глобус. Він об'ємний. М'ячик у нас який? Об'ємний, так, К- Христинка. Кавун – об'ємна фігура? Уявіть.
Так. Ні.
Так, кавун – об'ємна фігура. Апельсин.
Ні. Ні.
А чому, Дмитро? Давай подумаємо.
Ну як апельсин? Який апельсин?
Ось дивися, оцей апельсин, Дмитро, оцей, що знизу. Він отакий, як м'ячик, він схожий, теж як, як м'ячик за формою.
Воно, подивись сюди.
Значить, він який? Яка це буде фігура? А, Христинка? Об'ємна. Так.
Ем.
Об'ємна. А ось у нас є акваріум для рибок. Він теж об'ємний. А зараз давайте пошукаємо і назвемо площинну фігуру круг. Яка тут з них буде? Ану, подивіться уважно. Назвіть предмет.
Круг.
Е,
Круг. Земля.
Круг, як, яка ще до, до нього відноситься який предмет?
Круг.
Тарілка. Я вам підказую. Так, круг.
Арбуз.
Ні, кавун – це об'ємна, Дмитро, ти забув. Годинник. Це теж плоска буде фігура.
Годин.
А ось у нас є розрізаний апельсин. Долька апельсина. Вона вже не кругла і не об'ємна. Ми її відрізали, тому вона яка стала? Плоска. А це що?
Кутик.
Гудзик. Так, Христинка, це гудзик. Це теж плоска фігура. Молодці. А ось у нас квадрат і куб. Назвіть предмети, які с- е, об'ємні, які схожі на куб на картинці. Подивіться уважно. Кубик Рубик – об'ємна фігура?
Да.
Так, Дмитро нам показував, у нього є, чи Мирослава показувала, кубик Рубик, так. Коробка – це об'є... Так, Дмитро, дякую. Це об'ємна фігура. Коробка ось така велика, це об'ємна чи плоска фігура?
Воєнна.
Об'ємна. Правильно, Мирослава. А печиво – це об'ємна чи плоска фігура?
Каська.
Плоска, правильно, Христинка. А телевізор?
Плоский.
Плоский, правильно, Мирослава. А ось коробка з подарунком – це який буде, об'ємний чи плоске, плоска?
Воєнний.
Об'ємна, правильно. Молодець. А годинник? Я підказую. Плоский.
Плоский.
Молодці. Ми з вами з'ясували, що є геометричні фігури, які
Вікно.
об'ємні і плоскі. Повторіть.
Об'ємні плоскі.
Правильно, молодці.